Перше. Дбайте про себе. Захворівши, забезпечте собі необхідну допомогу або догляд. Багато людей, навіть захворівши інфекційними захворюваннями, часто не ізолюють себе від інших або не лікуються належним чином. Це, як ви можете легко переконатися, може бути небезпечним для вас. Наполягайте на тому, щоб хворий вживав усіх необхідних застережних заходів і отримував належний догляд. Тримайте тіло в чистоті. Ті, хто регулярно не миються і не миють руки, можуть стати носіями мікробів. Через них ви наражаєтеся на небезпеку. Ви маєте право наполягати, щоб вони регулярно милися і мили руки. Працюючи або займаючись фізичними вправами, люди неминуче забруднюються. Вимагайте, щоб після цього вони милися. Дбайте про свої зуби. Якщо кожного разу після їжі чистити зуби, то, як відомо, вони не будуть руйнуватися. Це або жувальна гумка після їжі може суттєво знизити ризик виникнення неприємного запаху і захворювань ротової порожнини. Радьте іншим людям дбати про свої зуби. Правильно харчуйтеся. Люди, котрі неправильно харчуються, не зможуть допомогти ні вам, ні собі. У них зазвичай мало енергії. Часом вони легко стають дратівливими. Вони частіше хворіють. Щоб правильно харчуватися, не потрібно ніяких незвичайних дієт. Просто необхідно регулярно їсти ситну їжу. Відпочивайте. Хоча в житті нерідко доводиться жертвувати сном заради роботи, постійна відсутність належного відпочинку перетворює людину на тягар для інших. Втомлені люди менш кмітливі та уважні. Вони можуть робити помилки. З ними трапляються нещасні випадки. Саме тоді, коли їхня допомога найбільше потрібна, вони можуть скинути всю роботу на вас. Через них інші наражаються на небезпеку. Наполягайте, щоб ті, хто не відпочиває належним чином, відпочивали.